Do you, Yahoo?
25 липня 2016 року телекомунікаційна компанія Verizon підтвердила купівлю компанії Yahoo за 4,8 мільярди доларів. Медіа тоді написали, що історія культової інтернет-компанії на цьому завершується. А головну причину того, що сталося, описав Ерік Джексон, керуючий директор хедж-фонду Spring Owl Asset Management. У середовищі інвесторів стало кліше твердження, що основний бізнес Yahoo – це кубик льоду, що тане. Але це вже не кубик льоду, це калюжка, що висихає. Могильником Yahoo назвали її останнього керівника – Марісу Майер. Однак уважне вивчення історії компанії дає змогу припустити, що Майер стала всього лише супутником агонії бізнесу, шлях якого в небуття почався набагато раніше. Давайте дослідимо цей шлях, рухаючись лінією часу у зворотньому напрямку, від СЕО до СЕО, щоби дістатися коріння проблеми. Друзі, якщо ви хочете підтримати цей подкаст, інформацію про такі можливості ви знайдете в опису. Зокрема, ви можете підписатись на Патреоні і отримати доступ до всіх серій, які вже вийшли. Маріса Н. Майер. Липень 2012-го, липень 2016-го. 37-річна Майер була призначена президентом і головним виконавчим директором Yahoo 16 липня 2012 року. У компанію вона прийшла з Google, де працювала з 1999-го, зробивши за 13 років кар'єру від рядового інженера до віце-президента. У Yahoo вже були серйозні проблеми і залишається загадкою, як рада директорів змогла захопити Марису Майер роботою в компанії. Імовірне, певне значення мала запропонована зарплата. За інформацією того ж Еріка Джексона, за 3 роки Майер отримала від компанії 365 мільйонів. І тоді не дивно, що СЕО так міцно трималися за свою посаду, змінюючи напрямки розвитку компанії ледь не на 180 градусів, сподіваючись на схвалення ради директорів. І в березні 2016-го, коли долю Yahoo вже було майже вирішено, Майер, як і раніше, повторювала, що зможе привести компанію до величі і хотіла б її очолювати і надалі. А тоді, на початку, у 2012-му, у зверненні до інвесторів Майер сказала, що хоче повернути Yahoo місце в топі американських технологічних компаній серед Apple, Google, Facebook і Amazon. 2 роки по тому вона заявила на зборах ради директорів, що поки не розуміє, який продукт у компанії може стати проривним. Але нагадала, що Стіву Джобсу, після того, як він повернувся в Apple, знадобилося 5 років, щоб створити iPod.
У жовтні 2015-го Майер повідомила акціонерам, що настав час перезавантаження і перебудови. Але до того часу терпіння стало закінчуватися не тільки у інвесторів, а й у ключових співробітників компанії. У листопаді, реагуючи на звільнення кількох топ-менеджерів, Майер зажадала від решти підписати зобов'язання пропрацювати в компанії ще мінімум 3 роки. Погодилися не всі. Нью-Йорк Таймс писала, що 2015 року Yahoo покинула третина співробітників. Уже до кінця 2015-го стало зрозуміло, що компанія завершить рік зі збитками. 15 січня 2016 року вже згаданий Ерік Джексон, керуючий директор одного з великих інвесторів Yahoo, опублікував в Vanity Fair статтю «Чому я хочу змінити Марісу Майер». У ній Джексон гранічно ясно сформулював звинувачення на адресу СЕО компанії. Йшлося переважно про невиправдані для компанії, що перебуває не в найкращій формі, витрати. Посилаючись на New York Times, Джексон стверджував, що 108 мільйонів на рік Yahoo під керівництвом Майер витрачала на безкоштовне харчування співробітників. У 10 мільйонів обійшлося надання персоналу безкоштовних мобільних телефонів. Ще 2 мільйони коштував фітнес для персоналу. 2 мільйони Майер витратила, спонсоруючи економічний форум у Давосі. І особливо порадувала акціонерів звістка про 7 мільйонів, витрачених на корпоратив у стилі Гетсбі. Yahoo одразу ж виступила із запереченнями щодо кожного пункту цих звинувачень, але преса і аналітики вже кинулися шукати підтвердження словам Джексона. І з'ясували, що мільйони, потрачені на персонал, це дрібниця порівняно з іншими витратами і втратами. 2015 рік Yahoo закінчила зі збитком у 4,4 мільярди. В основному це було за рахунок списання активів, у придбанні яких Майер брала найактивнішу участь. За 3 роки її роботи Yahoo придбала близько 50 стартапів на суму в 3 мільярди, але жоден з них не став проривним для інтернет-гіганта. Такими ж безплідними виявилися інвестиції у розвиток медійної складової порталу. Десятки мільйонів, вкладені в купівлю і створення телевізійних шоу для трансляції через інтернет, не окупилися. До 2015-го під тиском акціонерів стратегія диверсифікації змінилася на стратегію концентрації. Майер вирішила робити ставку на три ключові напрямки, як вона їх називала, стілець на трьох ногах: мобільні технології, відеоконтент і соцмережі. На все інше чекало скорочення. Але в жодному з напрямків Yahoo не змогла запропонувати нічого видатного. Всидіти на триногому стільці Марісі Майер не вдалося. І тепер їй доведеться жити з клеймом «менеджер, який поховав Yahoo». Але насправді компанія багато років і до початку її керування вже перебувала в стані реанімації.
Скотт Томпсон. Січень 2012, травень 2012. Рятувати Yahoo буде Скотт Томпсон, екс-президент PayPal. Такими заголовками майорили ЗМІ на початку січня 2012 року, коли було ухвалене рішення про наймання попередника Мариси Майер на посаду СЕО Yahoo. Рятувати було від чого. Падіння капіталізації компанії на той час тривало вже 6 років поспіль. У 2011-му Yahoo втратила 21% виручки. Попереднику Томпсона рада директорів ставила за провину втрату частки на ринках інтернет-пошуку і реклами, відсутність інновацій і недооцінку конкурентів. Я не впевнений в тому, що взагалі є людина, яка здатна керувати компанією Yahoo у тому стані, в якому вона перебуває зараз. Так заявив перед приходом Томпсона в компанію Мартін Пуоканен, аналітик Wedge Partners. PayPal під керівництвом Томпсона збільшив кількість активних користувачів з 50 до 104 мільйонів осіб. Тепер від Скотта чекала аналогічного дива в Yahoo. Крім того, рада директорів розраховувала, що новий СЕО зможе поліпшити фінансове становище компанії, яка до цього часу вже планувала вимушено продати половину акцій своїх азійських активів. Томпсон запропонував радикальний план – розділити компанію на три частини. Перший – B2C, який буде сфокусовано на соціальних медіа та електронній комерції. Друге – B2B з регіональною мережею, що продає рекламу. І третє – технологічне крило, яке підтримує і розвиває інфраструктуру. Крім того, Томпсон оголосив про масові скорочення явно роздутого штату компанії. І вже у квітні 2012-го Yahoo оголосила про збільшення квартальної виручки на 28%. Аналітики пов'язували це з енергійними діями нового керівника. Але компанія вимагала інвестицій, тоді як її акціонери – дивідендів. І Томпсон наважився продати 20% акцій Alibaba, що належала Yahoo, за 7,1 мільярди. Деякі акціонери виступили різко проти такого рішення. Конфлікт був настільки гострим, що 3 травня Ден Лоєб, генеральний директор одного з крупних акціонерів Yahoo, опублікував лист, надісланий ним до ради директорів. В ньому йшлося про те, що Томпсон надав у своєму резюме недостовірні дані про освіту і у зв'язку з цим втратив довіру і не зможе далі користуватися авторитетом. Лоєб погрожував подати в суд на раду директорів, якщо та не відправить Томпсона у відставку. Члени ради директорів намагалися виправдатися. Це не змінює того факту, що Томпсон залишається висококваліфікованим керівником із довгим послужним списком управління великими технологічними компаніями. Проте, за наполяганням акціонерів, 13 травня 2012-го Скотта Томпсона звільнили. Аналітик Altamer Group Ребекка Ліп обурювалася з цього приводу. Yahoo наймає неймовірно компетентних людей, а потім розжовує і випльовує їх. У Yahoo немає чітко визначеної стратегії. І якщо йшлося про звільнення СЕО, то варто було б розібратися, а кого мала на увазі Ребекка Ліп, кажучи, що у Yahoo немає стратегії. Тим паче, що і попередній керівник теж був звільнений зі скандалом.
Керол Бартс. Січень 2009, вересень 2011. Попередниця Томпсона, який рада директорів під час розставання закинула втрату ринків, відсутність інновацій і недооцінку конкуренції, прийшла в Yahoo ровно за 3 роки до свого наступника. Так само, як потім Томпсон, Керол Бартс енергійно взялася за реформи. Через 4 місяці після її приходу в компанію агентство Reuters писало: Бартс у новій для себе компанії вже виконала вражаюче багато роботи, перевернувши організаційну структуру, змінивши керівників і скоротивши витрати. Але, схоже, команда Бартс дивним чином діяла так само, як діятимуть і наступні команди. Радикальна, але непослідовна. Колись Yahoo відмовилася від злиття з Microsoft, а тепер підписала 10-річний контракт про використання майкрософтівського пошуковика Bing на всіх своїх ресурсах. Цей альянс нічого не приніс його учасникам, але при цьому Yahoo остаточно втратила шанси вийти на ринок пошукових систем. Через рік після початку роботи Керол Бартс критично оцінила свої результати. Це було трохи складніше всередині, ніж я очікувала. Я діяла швидко, але це велика робота. Однак робота виявилася ще складнішою, ніж уявлялося Керол. У серпні того ж 2010-го вона дала інтерв'ю USA Today, інтерв'ю, яке тепер через роки демонструє, наскільки не у фокусі були уявлення топ-менеджменту Yahoo про те, що відбувається на їхньому ринку. Кореспондент. Чи не запізнилися ви на поїзд соціальних медіа? Бартс. Соціальність у мережі – це не тільки Facebook. Імейл – теж соціальний досвід. Кореспондент. Хто ваш головний конкурент? Бартс. Facebook не сьогодні, але вони можуть ним стати. Якщо вони продовжать розвиватися, то зберуть інформацію на всіх нас. Мене не бентежить те, що я натраплю на свого колишнього бойфренда. Чому б не глянути на них, розтовстілих і лисих, але мене залиште у спокої. Кореспондент. Ви впроваджуєте нові види реклами, включно з можливістю гортати сторінки, як у звичайному паперовому журналі. Бартс. Це тому, що значна частина реклами в інтернеті статична і виглядає старомодно. Кореспондент. Близько 86% глядачів в Україні отримують ТВ-програми по кабелю і лише близько 2% через інтернет. Як довго доведеться чекати тут змін? Бартс. Якщо ви запитуєте про півгодинні або годинні шоу, то в інтернеті їх не буде ще дуже довго. Тут кабельні компанії почуваються надійно. Кореспондент. Yahoo – великий бізнес, але часто ми чуємо, що незрозуміло, що компанія робить і куди йде. Бартс. Ці сумніви присутні лише в Нью-Йорк-Сіті і в радіусі 30 миль навколо Сілікон-Веллі. Решта світу чудово все розуміє. Yahoo – найбільша медіакомпанія у світі. Ми вдвічі більше, ніж найближчий конкурент. Ми досягаємо цього, застосовуючи новітні технології.
За рік після публікації цього інтерв'ю співробітники компанії отримали від Керол Бартс електронного листа зі словами: «Мені дуже сумно говорити вам про те, що голова ради директорів Yahoo щойно звільнив мене телефоном». Отже, і Керол Бартс компанія дісталася не в найкращій формі. Про це свідчили котирування акцій. З 2006 по 2009 рік Yahoo подешевшала вчетверо. Здебільшого це була заслуга людини, яка довше за інших протрималася біля штурвалу компанії. Террі Семел. Квітень 2001, червень 2007. За перші 4 роки правління Террі Yahoo подорожчала у 8 разів і стала тією самою легендою інтернету, відлуння якої досі лунає в мережі. Семел прийшов у Yahoo у 2001-му, відразу після кризи доткомів. Галузь, немов земля на початку творіння, була безвидна і порожня. Дух Google, звісно, вже носився над нею, але до майбутньої величі компанії Сергія Бріна і Ларі Пейджа було ще далеко. І ось у цей визначальний момент Рада директорів наймає керувати IT-компанією людину, яка, як говорили, навіть не вміла користуватися електронною поштою. Террі Семелу тоді було 58 років, і останні 24 він працював на кіностудії Warner Bros. Тож, чи варто дивуватися, що у 2002-му, коли Yahoo випала нагода купити Google за 5 мільярдів, Террі Семел наважився запропонувати тільки 3, і угода не відбулася. Або тому, що, купивши Flickr, найпопулярніший на той момент сервіс для редагування зображень, Семел не дав йому грошей на розвиток і дозволив зайняти цю нішу конкуренту Instagram. Yahoo при Семелі намагалася створити і власну систему контекстної реклами, але не досягла успіху і програла Google. У 2006-му Террі випала ще одна можливість. Марк Цукерберг був готовий продати йому Facebook за 1 мільярд. Але і цього разу Террі вирішив проявити комерційний талант і збити ціну на 200 мільйонів. Угода не відбулася. Ну і щоби заполірувати такий успіх, Террі того ж року провалив переговори щодо купівлі YouTube. У 2006-му біржа зрозуміла, що відбувається, і акції Yahoo почали свій трирічний спуск. На короткий термін падіння зупинила звістка про те, що Террі рішенням акціонерів відправлено у відставку. До штурвалу судна, що зазнала аварії, на 1,5 роки став його творець, легендарний, як сам Yahoo, Джері Янг. Але як сталося, що інтернет-гігантом 6 років керувала людина, яка припустила таких катастрофічних помилок? Хто її призначив і де були в цей час легендарні засновники компанії? Засновники. Каталог інтернет-сайтів, який згодом став сайтом Yahoo, а 1995-го корпорацією Yahoo, створили 94-го року Девід Філо і Джері Янг. Знаменита тепер Sequoia Capital одразу ж вклала в Yahoo 1 мільйон.
І не тільки вклала, а й знайшла для засновників бізнесу першого гендиректора Тіма Кугла. Потім інвестори привели операційного директора Джефа Маллета. Yahoo виповнилося лише 2 роки, коли Sequoia провела її IPO на Нью-Йоркській біржі, де компанію оцінили в неймовірні 848 мільйонів. Уже тоді засновники володіли на двох пакетом менше ніж 20%. Девід і Джері стали мультимільйонерами, але втратили контроль над створеною нею компанією ще в її дитинстві. Видатний теоретик бізнесу Іцхак Адізес вважає одним з головних ризиків молодої компанії втрату відданості засновників. Він пише: «Єдине, що забезпечує цілісність багатьох молодих компаній, це любов і відданість засновників. Засновники не можуть дозволити своїм мріям померти. Їхні молоді компанії – це квитки в безсмертя. Без відданості свого засновника компанія почне чахнути і врешті-решт помре». У 1998 році Yahoo в особі найнятого інвесторами гендиректора відмовилися купити Google уперше за 1 мільйон, при власній капіталізації понад мільярд. Зате в 99-му купила за 3 мільярди перший у світі безкоштовний веб-хостинг GeoCities. І 10 років потім намагалися, але таки не змогла придумати спосіб монетизації цього активу. Ім'я Джері Янга знову з'являється в історії Yahoo тільки в 2005-му, коли Google вже випередив свого двічі невдалого покупця за капіталізацією, а Facebook робив тільки перші кроки. Yahoo ще перебував на піку слави і багатства. І що робить засновник? Янг переконує раду директорів вкласти 1,7 мільярди у чужу компанію. Портфельна інвестиція виявилася надзвичайно успішною. Акції Alibaba, а інвестували саме в неї, подорожчали до теперішнього часу в 40 разів. Але за кілька років суперечки про те, як розпорядитися несподіваним фондовим багатством, стали ледь не головним заняттям акціонерів. Короткий період повернення Джері Янга до безпосереднього керівництва компанією не тільки не привів до якихось досягнень, а й був позначений скандалом у дусі багаторічної корпоративної політики Yahoo. У 2008-му компанія вже 2 роки поспіль втрачала капіталізацію стахановськими темпами. Але легендарний інтернет-підприємець Джері Янг, який 2 років не керував власною компанією, так і не зміг пояснити акціонерам, який бізнес він будує замість медіапорталу, що втрачає актуальність. У цей момент Microsoft запропонувала поглинання в обмін на майже 45 мільярдів. Але Янг зірвав угоду, і рада директорів звільнила його з усіх посад, включно з вигаданою ним самим посадою Yahoo Chief. Потім ще 8 років компанія проїдала накопичений в її піонерські роки капітал, коливаючись слідом за мінливою волею портфельних інвесторів. На початку 2016-го рада директорів, зневірившись знайти менеджера, здатного вивести компанію з багаторічної кризи, найняла незалежних консультантів Goldman Sachs, JP Morgan та PJT Partners, щоб ті пошукали для Yahoo стратегічні шляхи. Консультанти винесли акціонерам вердикт – продавайте.
Реінкарнація. За рік до придбання Yahoo за 4,8 мільярди Verizon Communications за 4,4 мільярди доларів придбала AOL American Online, найбільшого та найстарішого інтернет-провайдера США. 2017-го обидві компанії були злиті в одну, яка згодом отримала назву Verizon Media. Знадобився рік, щоб Verizon визнала вартість двох придбаних активів дещо завищеною і списала на збитки 4,6 мільярди, тобто ровно половину ціни їх придбання. 3 травня 2021 року Verizon Communications продала Verizon Media приватній інвестиційній компанії Apollo Global Management приблизно за 5 мільярдів доларів. З урахуванням інфляції це було менше ніж половина грошей, витрачених на придбання Yahoo і AOL 5 роками раніше. Всі ці роки сервіси, які надавав клієнтам Yahoo, перебуваючи в складі Verizon Media, пошуковий сервіс, пошта, стрічка новин та інші, продовжували працювати і містили в назвах легендарний бренд. І коли 1 вересня 2021 року угода купівлі-продажу була закрита, новий власник оголосив, що перейменовує Verizon Media в Yahoo. Так відданість клієнтів бренду повернула з небуття на ринок компанію, що могла стати для світу Google та Facebook одночасно. Могла би, якби батьки не кинули її в дитинстві на призволяще акціонерів. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.